Усім доброго ранку. Зараз я буду вас знайомити з нашим господарством, яке з'явилось буквально декілька, декілька місяців тому. Спочатку у нас з'явилися, у нас з'явилася наша ось така корівка. Її звати Білка. Вона у нас тельна, декілька місяців така з характером. А потім Мілка, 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 Мілка. А потім у нас з'явилася ще оця дамочка. Дамочка. Ми її коли купили, купили її разом із білкою. Купили разом із білкою, але вона в нас була ялова. Через місяць, через два, щось таке ми її злучили, спарували. Чоловік водив її до бика, і я думаю, що вона все ж таки погуляла, тому що пройшов цей термін, коли вона повинна була <laughs> знову кидатися. А в кінці жовтня, в кінці жовтня десь двадцять, в двадцятих числах ми е, вирішили, що нам цих коров буде замало, тому що е, вони вже видаєні, дуже Мілка давно доїться, ми її купили яловою. Е, білка вона теж вже, ну, місяців, ну, п'ять точно, мабуть, вже шість доїться. Вона теж дуже збавила молоко, тому молока нам не вистачає. І ми вирішили, що тим паче, що зараз туди-сюди і білка буде йти у запуск. І ми залиши, можемо залишитися практично без е, доходу. Тому ми знайшли на о ел ікс е, об'яву, де продавали корову за п'ятим телям. Вона була в запуску. Нам сказали, що спочатку було написано в об'яві, що вона в неї дев'ятий місяць детельності, тільності. Ось. І ми вирішили, що ми її не транспортуємо. Її повинні були везти з-під Богодухова, ну, як нам сказали, а потім сказали, а ну, виявилося, що це Сумська область, за Богодуховим ще двадцять-тридцять кілометрів. Ось, і ми почали писати цьому господарю, ну, що ми її не транспортуємо. Він нам каже, ні, ви знаєте, ви, ми її транспортуємо, ми вже не одну корову так продавали на такому е, сроку.
Цільності. І в цієї корови, її звати Рябіна, в неї не дев'ятий, а восьмий місяць, тобто її не так давно в запуск вели, і ще очікувати її два місяці. Ви думаєте, двадцять п'ятого листопада, двадцять третього листопада було вісім місяців за їхніми підрахунками, а двадцять п'ятого листопада ми вже з телям. Зараз я вас познайомлю з нашою Рябіною. Вона, е, писали і казали господарі минулі, що вона галштинка, але судя з того, яка вона, як вона виглядає, то вона у нас, вона виходить галштинка десь скоріше з симентальською породою. Ось зараз вона ще, ми її молоко ще не куштували, випоїмо теля, і ось тільки сьогодні будемо відставляти на творог. Вона ще на роздої. Зараз я вас з нею познайомлю, познайомлю з її дитинкою. Привела вона, до речі, тьолочку, дівчинку, теж така справненька, схожа на неї, отелилася сама. Зараз я вас з нею познайомлю. Так, а ось це наша Рябіна. От. Мілка, ти мені чуть не вибила телефон. Ну що ти така? Ось наша Рябіна, така гарна вона. Вона така велика, що ми кажемо, хотіли купити корову, а купили слона, да? Да, Рябіна. А оце наша мала, мала. Ми її назвали Липка. Такою мордостенькою, така, ножки такі товстенькі, така дівчинка у нас. Та я зараз стою, малю їм дерть і <laughs> холодно, тому бігаю в сарай. Зараз я підкину в крупорушку зерна і повернуся, покажу вам ще одне теля. Так, щось я довго ходила, в мене вже тут нема зерна. Зараз. А, так. Коли ми купували білку з мілкою, чоловік їздив йому, <laughs> ще жіночка продавала все своє господарство, і тому вона йому ще продала червону степову, теж теля нашу. Зараз, але тут темновастенько, зараз я вам її спробую показати. Ось така наша справна Майбутня коровка, гарна така ж, з шоколадного кольору. Ласунька, да? Така пузата, їсть усе, молодець. Е, піврочку їй, хоча вже, мабуть, сім місяців виходить, бо ми купили її, їй було піврочку. Така гарна. А це моя кицька. Мурочка. Кішаня, моя кицька. Ось. Е, Поки що у нас тому, как би, на продажу йде молоко з двох корів. Звичайно, дають вони небагато, бо вже багато дояться, але нічого, потім у нас вони війдуть в нашу лактацію, і я думаю, що будуть давати набагато більше молока. Молочко доїться у нас апаратом. Це взагалі цим господарством завідує чоловік, бо в мене річна дитина. Рочок виповнився не так давно. По моїй часті <laughs> зараз більше миття банок, бідончиків, апарату, переробка на творог, на сметанку. Ось так от. А годування, апаратна дойка – це все за моїм чоловіком. Зараз, звичайно, важкувато, тому що генератора у нас немає. Світло останні чотири дні вимикають більше, ніж на дев'ять годин, десять, навіть одинадцять було. Тобто вранці ще якось можна здоїти апаратом, а ввечері прям біда, світла нема, під фонарями. Ну, так собі обстановочка, але нічого. Будемо сподіватися на те, що зараз рябіна роздоїться. Вона якраз повинна дати нам пік своєї молочності, так як і ці вже були не на піку. Тобто, то тут сподіваюся, що заробіток піде, тому що в нас молочко дуже добре, багато постійних покупців. Де дивлячись на те, що ми займаємося тільки два місяці, як повернулися, бо ми виїжджали з початку війни, так як ми знаходимося в Харківській області. Ось, але зараз ми, чоловік і на базарі реалізовує нашу продукцію, і на машині розвозить, і з дому сусіди, і місцеві беруть потрохи, але молока небагато, тому якось так, будемо зараз додавати, шукати більше клієнтів, але буде більше ж переробки, бо переробки зараз у нас набагато менше, буквально п'яти людям ми можемо робити, бо молока не залишається, якщо вже десь залишилось, не продалось, або якщо люди ну, дуже-дуже просять, тоді ми залишаємо і перероблюємо. А так у нас все розходиться молоком, бо його небагато, тому треба збільшувати Мої дамочки, що ви робите? Ох ви! Вони були разом у попередньої хазяйки, тому дуже дружать. А Рябіна поки що тільки вливається в їхню компанію. Влітку вони, ну, влітку ми їх ще не тримали, але будемо тримати. А ось на початку осені вони у нас були в загородці, там можна і побігати, і виводили пастися. Ну що ти? Дитина, дитина така гарнисенька, така муа. Хто тут? Хто таке мале? Мале. Липка мала така. Мілка, ти хочеш таки вибити мій телефон, да? Ти моя... Ух ти, яка мордяка. Ух ти. А Рябіна все дивиться, щоб дитина ніколи не діла. Вона зараз стоїть отут рядишком навпроти, але треба буде її перевести, бо це взагалі не її місце. Не встигли місце підготувати. <laughs> Ми чекали її ще через місяць. Це для нас був такий шок, такий шок. Просто, ну, виходить, мабуть, вони просто переплутали місяць, тому що цей господар, який продавав, він продавав не своїх коров, а продавав коров своїх батьків. Я так зрозуміла, що він постійно не живе з ним, щось знає, і в них не одна корова, там в них погана реалізація в зв'язку з війною, тому, тому Рябіна приїхала до нас, да? Де ти свого носа вичухала, а? Рябін? Ну, така ще з характером ще до мене не дуже звикла. Така я мордочка. Так, у мене там вже знову зерно закінчилось кукурузці. Зараз підемо, знову досипемо. Ну, звичайно, закінчилось. Ще б довше я ходила, базікала. Треба швидше, щоб кукурузка молола, бо вчора у нас без двадцяти дев'ять ранку виключили вже світло. Тому треба встигнути, щоб був якийсь запас, бо треба ж годувати чимось своє господарство. Все, я закінчила молоти зерно, зайшла вже додому. Буду з вами прощатися, заходьте на наш канал, ми його якось перейменуємо, будемо більше вам показувати наших корівок, наше господарство, те, чим ми займаємося. У нас дуже багато планів, дуже багато мрій, дуже багато цілей. Будемо в майбутньому і будувати сарай, і будувати сіновал, і заготівля сіна буде, а також будемо робити забор, і ремонт у будинку. Як тільки заробіток налагодиться, то все буде. Тому запрошую вас, любі підписчики, добавляйтеся, підписуйтеся, коментуйте, можете поділитися своїми враженнями, своїм досвідом. Ми всіх вислухаємо, нам дуже цікава ваша думка, тому чекаємо вас на своєму каналі, запрошуємо, всім будемо раді. Пока-пока!